Далі хочемо поговорити трошки з вами про дорогу. Бо дорога – це, по суті, завжди пригоди від веселих випадкових, можливо, попутників до зустрічі з лосем у світлі фар.
О.
Тому у кожного є, так би мовити, що згадати.
І куди б вас не занесла дорога, завжди знайдете АЗК, що поруч, де можна не лише заправитись, а й перепочити.
Ну, а от що розповідають наші водії про свої найяскравіші випадки за кермом, давайте послухаємо.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
У когось в машині народилася дитина, а когось зупинила зграя качок, яка переходила дорогу. Випадки бувають різними. Запитаємо у водіїв про їх найяскравіші дорожні історії. А який був ваш найяскравіший випадок на дорозі?
Коли ламається машина, то інші водії зупиняються, допомагають. І це дуже приємно, що у нас люди чутливі і друг другу готові допомогти весь час.
Ну, колись я їхала по трасі і бачила, як на розворот виїхали чоловік на возику з двома кіньми. І він пішов на розворот, прям галопом. Це було дуже круто.
Вау, а це де було?
А це в сторону Львова їхала.
Років 3 назад, коли ми попали в затор, в Одесу їхали, і ми 11 годин простояли в сніжному колапсі. Воно, з одної сторони, було важко, але цікаво. Ну, в такому я ще ніколи не бував.
Відмовили гальма, бо розірвався трос.
Це з вами таке було? А що був такий за випадок?
Ну, випадок такий, коли педаль падає в пол і все. І машина більше не гальмує.
З вами було все добре?
Да, і з навколишнім також.
Найяскравіший це, напевно, була подорож відрядження разом з дитиною. І для нього це була велика будівля на колесах. Він вперше їздив на такому автомобілі з вікнами, через які він просто дивився на ті всі краєвиди і насолоджувався. Це був як екскурсійний автобус, але на далеку відстань.
Скажіть, будь ласка, а який найцікавіший випадок траплявся з вами під час дороги? Що це було?
Пам'ятаю, як ми їхали з хлопцями на машині на позашляхову, і на дорогу вибіг дикий кабан. Я не був за кермом, але я був за штурмана, показував, вказував дорогу. Ми відірвали бампер, ми відірвали номерний знак, і потім з ліхтариком 2 години ходили в кукурузі, це шукали.
Цікаво, ну де знайшли?
Кабана не знайшли, номерний знак знайшли.
Який найцікавіший, найяскравіший випадок з вами траплявся на дорозі? Що це було?
Ну, більше, мабуть, такі краєвиди, коли десь навіть чи в Карпати заїжджаєш, і ти зрозумієш, яка краса наша Україна. Це в такому випадку. Таких не було незаурядних, нештатних, можна так сказати.
Нормальний такий хороший випадок можна пригадати, коли всі їхали дуже швидко, і бабусечка така переходила дорогу, і всі вигальмувалися просто от і чемно, вона на паличці дуже повільно йшла, і всі були такі чемні, чотири смуги, всі стоять. Ну, це от мені от згадалося, от така приємна. От, бо таке рідко буває.
Ось такі відповіді ми отримали від українських водіїв. Не прогавте нові дотепні розмови, автопригоди та енергійний настрій з українських заправок.
Укрнафта. АЗК, що поруч.